Що я люблю зранку? Після басейну я люблю зайти в пекарню Number One і купити круасанчик з кавою. Це так приємненько. І в цій пекарні самі смачні круасани в місті Рівне. Самі смачні. Самий смачний хліб, тістечка, тортики.
Тільки з моцарелою.
Іноді я беру шматочок тортика, я тут уже все перекуштувала. Все дуже смачне, надзвичайно. А сьогодні я беру звичайний класичний круасан. Хоча тут є і різні, але я люблю класичний. Класичний круасан.
З собою чи тут?
З собою.
сорок.